Можливість ознайомитися з цими матеріалами.
Добре, в процесі дослідження доказів я зверну на це увагу. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що до конфіденційної інформації відноситься адреса, і особи повідомили, що вони не вважають, що така інформація була розповсюджена, і ви, як суб'єкт владних повноважень, не порушуючи права цих осіб, не надаєте таку інформацію.
Так.
Скажіть, будь ласка, в процесі відкритого гласного судового засідання, надаючи такі документи до матеріалів справи, до яких має доступ ГО «Майдан», в яких вказані адреси цих осіб, чи не вважаєте ви, що ви тим самим порушили право цих же громадян на конфіденційність інформації?
Така інформація
Що ви зараз говорите? Ви розбираєтеся в чому?
Тише, тише.
Ні, вона проти себе.
Я правильно задала питання, будь ласка, не перебивайте.
надані заяви і особи вправі подати такі заяви на захист свого права. Кожен із присутніх тут третіх осіб підтвердить, і я впевнена в тому, і не заперечить щодо долучення таких матеріалів як доказу у справі.
Добре, зрозуміло, дякую. І в мене буде ще два питання. Скажіть, будь ласка, ви ссилаєтесь на норми закону про доступ до публічної інформації щодо конфіденційної інформації, а саме на статтю 6, яка дає їй тлумачення.
Так.
Скажіть, будь ласка, частина 5 статті 6. Чи не вважаєте ви, що частина 5 статті 6 фактично виключає або додатково розтлумачує визначення конфіденційної інформації?
Ваша честь, я відповім таким чином на дане запитання. Частина 5 даної статті передбачає, що не може бути обмежено доступ щодо прізвищ, імен по батькові осіб, які отримали у власність чи користування таке майно, щодо комунальне майно, інформацію щодо володіння, користування чи розпорядження комунальним майном. Як вже було підтверджено і видно з матеріалів справи, громадській організації «Майдан» була надана така інформація. Зокрема, чітко зазначено прізвище, ім'я по батькові покупця земельної ділянки чи іншого нерухомого майна, зазначено номер та дату договору, зазначено площу, зазначено адресу майна, яке придбала або отримала в оренду відповідна фізична або юридична особа. Тому вважаємо, що Виноградівською міською радою дотримано даної норми закону.
У мене буде ще питання. Скажіть, будь ласка, ми зараз в цьому процесі оскаржуємо відмову Виноградівської міської ради від 8 травня 2014 року за номером 02-26/18. Скажіть, будь ласка, у цій відповіді або відмові, яку саме інформацію, доступ до якої не обмежений, ви надали запитувачу інформації?
Я вже зазначила, інформація була надана в попередній відповіді.
Це не було уточнюючий запит, це був інший запит, який іншу інформацію просилося. Скажіть, будь ласка, бо я не почула відповіді, яку саме інформацію ви надали відповідь, яку відповідь ви надали?
Я надала відповідь. Так. Яку ви не Яку ви запитали, я вам відповіла на ваше запитання.
Ту, яка зазначена.
Я вважаю свою відповідь достатньо.
Добре, скажіть, будь ласка, ви зазначили, що ви надали інформацію, доступ до якої не обмежений, так? Я правильно зрозуміла?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є обмежений доступ до інформації, такого як об'єкт оренди, в даному випадку земельної ділянки, кадастровий номер, місце розташування, розмір земельної ділянки, строк дії договору оренди, орендна плата із зазначенням її розміру, індексації, форм платежу, строк, порядок внесення, перегляду та відповідальність за її несплату, умови використання, цільове призначення земельної ділянки, я би попросила не перебивати.
На конференції.
Цільове призначення земельної ділянки, яка передається в оренду, умови збереження стану об'єкту оренди, умови і строки передачі земельної ділянки орендарю, умови повернення земельної ділянки, термін, на який укладається договір оренди комунального майна, орендна плата в даному випадку в договорах комунального майна. Чи є це конфіденційною інформацією?
Ваша честь, законодавство України передбачає, що не може бути обмежено доступ щодо інформації щодо володіння, користування, розпорядження комунальним майном, прізвищ, імен по батькові осіб, які отримали у власність чи користування це майно. Вважаємо, що таку інформацію Виноградівська міська рада надала.
Якщо я правильно зрозуміла, тобто із мого запитання, із вашої відповіді, ви вважаєте, що ви надали ту інформацію, яка відповідно до закону, доступ до якої не є обмежений, так?
Я вам відповіла на ваше запитання.
Ну, я правильно його зрозуміла, я уточнила.
Я відповіла на ваше запитання.
Так відповів.
Ваша честь, я повторно тоді задам, чи є строк дії договору оренди конфіденційною інформацією?
Я відповіла на
Ваша честь, я заперечую, а ви зверталися з таким запитом? Скажіть, будь ласка.
Ми попросили копії договорів, там є.
Ні, з таким запитом, яким ви говорите, ви зверталися?
Ваша честь, в даному випадку я задаю питання відповідачу.
А чому ви піднімаєте це питання?
Тому що ми просили справді його договору оренди, і в законі про оренду землі чітко визначені істотні умови договору.
Чому ви не попросили?
Я прошу сторони не влаштовувати екзамени з теорії держави і права.
Як мінімум.
А розумієте, не влаштовувати, а по суті спору.
От по суті спору я й задаю. Ми просили копії договорів оренди. В договорах оренди відповідно до закону про оренду землі істотними умовами договору є об'єкт, строк дії, орендна плата, розмір, порядок її сплати.
Так.
Скажіть, будь ласка, є це конфіденційною інформацією в розумінні Виноградівської міської ради при застосуванні закону про доступ до публічної інформації?
Я вже вам відповіла на ваше запитання.
Рахує представник міської ради, що відповіла вам.
Вважаю, що я надала відповідь.
Ще питання?
Більше немає, ваша честь.
Немає? Так, сідайте. Інший представник буде виступати?
Повний.
Представник третіх осіб.
Де?
Ну, коротко просто.
Ну, коротко не вийде.
Тоді оголосимо на 5 хвилин перерву. 5 хвилин перерва.
Давай.